Друзі, вітаю вас цей день, вівторок, 16 квітня. Я Олександр Мусієнко, і це черговий ранковий брифінг про найважливіші і актуальні події, які я визначаю спеціально для вас. Розпочну з хорошої новини, за що я просто особисто вболіваю, і мені хочеться, щоб цього ставало якомога більше. А саме українських розробок зброї, саме того, що допомагає знищувати ворога, наносити йому втрати, зупиняти агресора, і саме те, що ми повинні розвивати на тлі мінливих геополітичних подій, які відбуваються час від часу, попри те, що партнери нам допомагають, як би там не було, за що ми вдячні, але разом з тим про це не варто забувати. Так от, справа в тому, що президентові України Володимиру Зеленському було презентовано і продемонстровано баражуючий боєприпас, дрон, який здатен вражати об'єкти ворога дальністю до 100 кілометрів. 100 кілометрів плюс навіть. Це дуже хороша дальність, тому що вона покриває оперативні тили ворога, де знаходиться його артилерія, де знаходиться його техніка, де знаходиться його логістика, тобто забезпечення, яке прибуває, це і паливозаправники, бензовози, це і загалом логістика підвезення боєприпасів. Тобто оперативний тил 100 плюс кілометрів – це якраз ось ця зона, яка має зупиняти ворога на підходах до основної лінії бойового зіткнення, не давати розгортатись в такі наступальні порядки і, відповідно, зупиняти ворога далі і нищити його ці тили. Характеристики цього баражуючого боєприпаса, можна сказати, що він схожий на ланцет. Ну, тобто, безумовно, Росія ж не може, скажімо так, бути монополістом технологій, Україна теж працює над цим. І летить цей дрон з максимальною швидкістю 180 км, на бойова частина навантаження 3 кг. І дрон працює з парою якраз дрона-ретранслятора. Тобто ми всі будемо бачити результати цієї бойової роботи, тому що якраз інший дрон, він буде знімати роботу цього баражуючого боєприпасу. Сподіваюся, що зараз їх буде якомога більше. Виробництво буде покривати сотні одиниць, які, безумовно, нам зараз потрібні на фронті. І що цей баражуючий боєприпас буде дуже складним для перехоплення засобами ППО ворога. Ми вже всі з вами бачимо, наскільки важливі дрони, і їхню роль перебільшити тут взагалі неможливо, тому що дрони виконують надзвичайно важливе завдання зараз. Вони вражають військову артилерію, вони вражають техніку, живу силу, по всьому відпрацьовують. І багато в чому у великій мірі, поки Україна недоотримує необхідної кількості снарядів, поки для нас Чехія збирає, партнери збирають. Звичайно, що дрони, вони надзвичайно виручають. І якби не дрони, якби не така діяльність наших операторів, які вже настільки ефективно навчились їх застосовувати, то, думаю, Росія вже просунулась значно глибше, і лінія фронту вона би була в інших місцях. Але оскільки працюють ювелірно і філігранно точно наші оператори, їм в цьому допомагають інші підрозділи, вдається ось цей тиск противника стримувати і зупиняти. Тому роль таких боєприпасів баражуючих, ну, важко переоцінити. Сподіваюся, що незабаром ми побачимо їх в дії, як і побачимо інші зразки, тому що тут на сьогоднішній день запит на дрони, на будь-які комбіновані, ударні, розвідувальні, він надзвичайно великий. Тому бажаю успіхів всім розробникам, які працюють на цій ниві, вдалих презентацій, вдалих найголовніше випробувань і, що найважливіше, вдалих застосувань по об'єктах ворога. Тому що це дуже важливо, адже, знову ж таки, ми чекаємо посилення інтенсифікації наступальних дій російських військ. Ось, наприклад, очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю для німецьких ЗМІ говорить про те, що Росія розпочне більш масштабний наступ на українські позиції десь в кінці травня. І якщо ми не отримаємо великої кількості і допомоги від західних партнерів, то Україні буде дуже важко. І це, безумовно, зрозуміло. І тут важливо два компоненти, як говорить пан Буданов, щоб допомога прийшла у достатній кількості, і друге, щоб вона надходила далі. Ну, зрозуміло, щоб була забезпечена постійність і системність. В цьому це надзвичайно важливий момент, ми це розуміємо. Ясна річ, що це сказано в інтерв'ю німецьким медіа. Німеччині зараз варто все ж таки подякувати, тому що Німеччина тримає руку на пульсу, попри всю критику, яка лунала раніше, що не передають Тауруси, але допомога від Німеччини надходить. Це і раніше пакети допомоги, які були. І зараз ми чекаємо Петріот, такий потрібний нам із ракетами. Сподіваюсь, що Німеччина ще цього року поставить нам не одну систему IRIS-T із ракетами до них, тому що ППО зараз дуже важливо. Ну і, звичайно, це, скажімо так, знаєте, консолідація, ну, активізація і Німеччини в тому, щоб ми отримали цю допомогу, бо, знову ж таки, активізація ворога буде. Де вона буде, я вже пояснював у минулих відео, можу лише повторити, що найімовірніше російські війська будуть наступати на сході якраз Часів Яр, а можливо, буде Авдіївський напрямок і Вугледар. Тобто вони будуть сунути так, і з північної точки, ймовірно, будуть сунути на Харківщину, пробувати прориватись там, але Харків взяти не вдасться, це будуть радше такі прикордонні бої. Ну, тобто Більше для просто з таких терористичних ударів, атак ворога по Харкову, спричинення, скажімо, деморалізації, паніки. Ось на це буде розраховані дії ворога. І плюс для того, щоб розтягнути максимально українську лінію оборони. На це ворог розраховує. Плюс тут треба розуміти, що, звичайно, вони готують і удари з повітря під це, я переконаний, для того, щоб продовжувати тероризувати і кошмарити наш тил. І, звичайно, що запит на ППО дуже активний, як і на інші види зброї. Зараз невідомо, як буде з питанням американської допомоги. Ну, цього тижня вже буде ясність, зрештою. Зрештою, вже є пояснення від спікера Палати представників Джонсона про те, що буде голосуватися частинами допомога, тобто не пакетом. Все ж таки наполягає Джонсон на тому, аби голосувалася окрема допомога Ізраїлю, окремо для України, для Тайваню, і плюс там ще санкції проти Ірану додаткові. Чому тоді вже не ставити питання додаткових жорсткіших санкцій проти Росії, якщо і проти Ірану вони мають іти в зв'язці, і санкції треба жорсткіші і проти Росії, і проти Ірану застосовувати, це очевидно, я думаю. І побачимо, подивимося, як будуть. І крім того, допомогу для України пропонують все ж таки розглядати і надавати в кредит. Тобто ось такі умови, все ж таки частинами, тому чекаємо, як будуть конгресмени голосувати, тому що, ну, нам ця допомога дуже потрібна. Сподіваюсь, розуміння цього є. Крім того, якщо ми говоримо про настрої українського народу, ми бачимо, що, і ми з вами можемо аналізувати і констатувати, що, в принципі, викликало нерозуміння. Про це і президент говорив, і люди, що як можна так захищати Ізраїль, американській, британській і французькій авіації, і не захистити Росію. Навіть, в принципі, і про це написало велику статтю The Wall Street Journal видання, що викликає нерозуміння фактично у українців, те, що відбувається. І там є правильні, абсолютно правильні слова Джона Хербста, колишнього посла США в Україні, які я підтримую, де він сказав про те, що це Хербст каже, про те, що можна захистити Ізраїль, не, скажімо так, не вступаючи в безпосередні прямі бойові зіткнення з іранською армією, але при цьому збиваючи ракети і шахеди, дрони, випущені іранськими військами, і все нормально. А в чому тоді проблема не збивати російські ракети, випущені Росією, уникаючи прямого там збивання російських літаків чи бойового зіткнення?
А Гербст каже, що окрім слова «страх» і «боязнь», інакше такі дії США пояснити не можна. Я цілком з ним погоджуюсь, тому що, бачите, і Гербст каже про те, що ми так боїмося Росії, так граємо в це стримування і так боїмося ядерної зброї, ніби самі Сполучені Штати не ядерна держава. І ось це, безумовно, правильна точка, по якій треба бити, це наратив, який треба зламати, що не можна, що доктрина стримування призведе до того, що Росія буде поводити себе добре. Не буде. Росія вже перемістила ядерну зброю до Білорусі, Росія продовжує загрожувати безпеці Європи, Росія тероризує Україну, Росія допомагає тому ж Ірану наносити удари по Ізраїлю, і Росія фактично без, ну, знову ж таки, я переконаний, що без участі Росії, так чи інакше, Іран не спромігся би нанести удари по Ізраїлю. Це моя позиція. Сподіваюся, що в Ізраїлі так само багато хто це трактує. Я знаю, що мене багато хто звідти дивиться, тому сподіваюся, що оцінка буде саме така щодо дій, зокрема Росії і участі в допомозі Ірану. І ось це має бути, тобто це те, про що я кажу, ось такі публікації, ось такі обговорення, ось такий тиск внутрішньополітичний в США, він має бути, і це саме це має розбити, зрештою, ось цю доктрину стримування. Саме це має розбити наратив американців і уявлення про те, що це ще досі холодна війна, що це могутній Радянський Союз, країни Варшавського договору, що СРСР контролює пів Європи, яка входить в зону інтересів, і це величезна потужна машина. Цього вже немає. Немає цього. І Росія набагато слабкіша, ніж було СРСР. І економічно, і політично, і тим більше в військовому плані. І Україна тим, що не боїться воювати, тим, що не боїться наносити ворогові ці втрати, якнайкраще це демонструє. Тому не варто боятися і іншим. Ось цю доктрина стримування дорівнює доктрина страху. Я інакше це назвати не можу. Не зруйнувавши цю доктрину страху, Сполучені Штати, зрештою, зазнають приниження. І це ті тенденції, які можуть бути. І Америка точно не буде great again. Це вже точно і це вже стає очевидним. Більше того, зверніть увагу на інші речі, про чому Америка може втратити статус great again або great взагалі. Подивіться, що як активізувався Китай. А зараз ми дійдемо і до ініціативи Макрона про перемир'я, але перше треба сказати про візит канцлера Шольца до Китаю, в ході якого, як повідомляє та ж The Wall Street Journal, планується, що Олаф Шольц буде говорити з китайським лідером Сі Цзіньпінем і буде просити вплинути на Росію, на те, щоб Росія зупинила війну, на те, щоб Китай зупинив допомогу і щоб Росія вивела свої війська. Тобто зрозуміло, що дещо наївно, але, знову ж таки, одне із питань порядку денного. Як би там не було. Китай, я думаю, зараз буде активізовуватися, оскільки Чим більше США йдуть у внутрішню політику, чим більше в Сполучених Штатах будуть обговорювати питання виборів і порядок денний, якраз який передбачає вирішення економічних питань, безпеки кордонів тощо, тим, звичайно, більше цим буде користатися Китай. І Китай зараз дуже активізувався. Китай хоче показати, що у них може бути альтернативний план врегулювання того ж самого російсько-українського конфлікту, що Китай готовий більш активно долучатися до підтримки Європи, що Китай готовий інвестувати, Китай готовий взаємодіяти на економічному, політичному, дипломатичному, на всіх можливих рівнях з метою, аби проявляти лідерство. Тобто таким чином може відбутися фактично об'єднання Китаю і Європи з певних позицій. І це, на думку Пекіна офіційного, означало би витіснення Сполучених Штатів із зони природних інтересів європейських. Якщо це за задумом американських політиків входить, скажімо так, в єдиний глобальний задум, то, звичайно, це призведе до погіршення економічної ситуації, до погіршення інвестиційного клімату і до погіршення американських позицій, послаблення американських позицій в світі, а особливо в Європі. От до чого це йде. Бачите, що Сполучені Штати багато думають про Росію, про її роль. А даремно, тому що роль Росії, вона буде все більше і більше зменшуватися, принижуватися, а це вже ясно. Буде зростати роль Китаю. Стримування Китаю неможливе без нормального налагодження відносин з Європою. Неможливе без зберігання лідерства США в світі. Тобто це абсолютно прямо протилежні речі. І знову ж таки, тут варто розуміти, що якщо не буде цього лідерства в Європі, Америка втрачатиме позиції, а Китай буде набирати бали. І тому Китай зараз активно виходить на арену, вони чекають цього моменту, і тому зараз їде Шольц. А далі із Сі Цзіньпінем буде говорити і французький президент Еммануель Макрон, який напередодні зробив заяву для французьких медіа про те, що на час проведення Олімпійських ігор Франції, літньої олімпіади в липні цього року, французький президент запропонує Росії та Україні запровадити перемир'я, ну, режим припинення вогню, так зване перемир'я на час Олімпіади. Не треба думати, що французький президент наївний і що це спроба виключно такої політичної заяви, знаєте, сказав просто аби сказати, а давайте спробуємо. Ні. Я думаю, що за цим є план, що там є глибинний підтекст, який передбачає те, що взагалі Франція хоче перевірити, наскільки Росія і Україна готові взагалі, яка буде реакція взагалі? Ну, тобто, як відреагують на це сторони? Що буде сказано взагалі? Яким чином буде це комунікуватись? Адже я думаю, що це комунікувалося ще раніше. Згадайте, що в інтерв'ю для українських медіа національного телемарафону кілька тижнів тому французький президент Макрон говорив про те, про можливість перемир'я олімпійського так званого. А це означає, що ця ідея так чи інакше вона живе, і я допускаю, що вже на різних майданчиках могла обговорюватися. Тут не треба шукати одразу якоїсь зради, що Україна погодилась чи ще щось, просто обговорювалось, якісь ініціативи пропонувались. І що це означає? Це означає, що Франція хоче запропонувати перевірити реакцію. Відповідно, щоб це перемир'я, розумієте, це ж не про олімпійське виключно перемир'я, це про те, чи взагалі можливо цього року встановити режим припинення вогню. І тут на цьому тлі Франція теж, я думаю, розглядає сценарій, а що якщо американської допомоги не буде, або вона буде і з серйозним запізненням, що не дасть Україні готуватись до відбиття атак, хоча я хочу нагадати, що Україна в режимі без американської допомоги 5 місяців уже фактично, такої серйозної вагомої допомоги пакетів, і тримається. Тримається завдяки героїзму і самовідданості наших бійців на фронті, дронів і тієї допомоги, яку нам надає Європа. І вдячні їм за це, тому що і Нідерланди, бачите, зараз збільшили ще допомогу, ще додатковий пакет на 4,4 мільярди євро на наші поточні потреби виділяють і інші країни Європи. Тобто Європа дає можливість нам, бодай триматися на плаву, аби вести оборонну війну, і це дуже важливо. Але що на випадок, якщо Сполучені Штати дійсно входять у внутрішню політику, втрачають світове лідерство, включається Франція. І Франція вже включається з ініціативами. Далі до кого апелює Макрон? Він каже, що цю ідею потрібно обговорити з Китаєм, Сі Цзіньпінем. І абсолютно правий, тому що хто має вплив на Росію? Ну, це на сьогоднішній день тільки Китай. Бо така путінська провальна політика призвела до того, що Китай на сьогоднішній день перебуває в повному, скажімо так, пануванні над Росією, можна сказати. Тобто Росія насправді в залежності від Китаю з багатьох причин – економічних, політичних, дипломатичних та й військових, якщо подивитися на ті матеріали, які публікує Reuters, що Китай може допомагати з виробництвом зброї і постачанням окремих комплектуючих та елементів.
І саме до Пекіну апелює офіційний Париж. І в чому може полягати план? А план може бути наступний, що може бути запропоновано перемир'я по лінії фронту, тимчасове. І гарантами цього перемир'я виступить Франція і Китай. Можливо, Франція, Німеччина, Китай, можливо, і Шольц про це домовиться. І тоді ідея введення французьких військ, ту, яку проголошував французький президент, вона набуває інших обрисів. Тому що тоді, можливо, за задумом Франції, французький військовий контингент, він може перебувати в деяких місцях лінії бойового зіткнення, і, можливо, це буде якась французько-китайська місія, можливо, якась інша, французько-німецька, китайська. Тобто це вже не буде ОБСЄ, інші, але контролювати режим припинення вогню. Таким чином, що Росія має надати обіцянку і гарантії Китаю, а Україна, відповідно, взаємодіяти з Францією, з Німеччиною, можливо, з іншими європейськими державами, які на це підуть. Ось такий план. Тобто глобально це все крутиться довкола можливостей перемир'я по лінії фронту. Ось чого хотіли би досягти. Ось в чому глибинна ідея і задум, я думаю. Тому що говорити просто про те, що це стосується, знаєте, на час Олімпіади, давайте припинимо обстріли, давайте зупинимося там, давайте сядемо, подумаємо, поговоримо. Я думаю, що ні. Що тут все ж таки глибинний підтекст він більший. Тим більше ми бачимо, що зараз то з'являвся турецький проєкт угоди від президента Ердогана, начебто так, про можливе перемир'я, навіть про мир там йшлось, там і про референдуми і так далі, між Росією та Україною, інші майданчики, а зараз ще Франція включилась. Тобто, як ідея глобальна, концептуальна, це обговорюється зараз в Європі і в світі, про те, що перемир'я може вже настати цього року. Інше питання, що не треба забувати, що багато хто нам що пропонував, але все визначається не просто порадами наших партнерів, а опором українського народу, який вже неодноразово демонстрував, наскільки може досягати цілей, наскільки недооцінка наших сил, можливостей, здатностей, нашого внутрішнього потенціалу, вона грала в таку, скажімо так, вона призводила до помилок в оцінках поточної ситуації і наших можливостей, зокрема, з боку наших західних партнерів. Україна вже неодноразово це демонструвала і вірю, що продемонструє.
Це перший фактор, який впливає, звичайно, що лише духу, якого не займати українському народові, тут замало, оскільки це має матеріалізуватися в тому числі і в зброю, яка дає можливість цей опір чинити і яка дає можливість ворога стримувати, його знищувати. Це безумовно, і в цьому є серйозна потреба. І ось тут, я думаю, що тому і говорять про там варіанти перемир'я, бо бачать, що, можливо, зі зброєю піде не так, що не встигають постачання, не встигає забезпечення. США затягнула, вже максимально затягнула розгляд питання, бо складно все ж таки, ми вже втратили як мінімум півроку цієї кампанії за таких речей, за таких обставин. Так, якби вона могла проводитись, бо якби була допомога від США, я підкреслюю, Україна вже б могла зупинити цей наступ і локально, тактично на певних ділянках фронту навіть переходити до контратак, які були б доволі таки успішні, вибивати ворога з зайнятих позицій і клаптик за клаптиком звільняти наші території. Але це вже дещо втрачено. Тому ось такі з'являються варіанти, тому ось про це говорить Макрон. Зараз що робити, це важливо, я думаю, зрештою, провести саміт з української формули миру. Ми чекаємо на цей саміт, який має відбутися незабаром в Швейцарії, аби там був представлений Китай, аби там були представлені країни максимально залучені і Європи, і глобального півдня, для того, щоб відбувся ось цей обмін думками і позицій, максимально залучити в підтримку наших позицій і консолідувати тиск на Росію за будь-яких умов. Але треба розуміти, що так само ідея про перемир'я вздовж лінії фронту, вона є. І ми можемо говорити, що її немає, приховувати, але вона є, час від часу ось це обговорюється. Однак, за будь-яких умов, український опір продовжується, боротьба триває, ми підтримуємо наші сили оборони, бажаємо успіхів, сил, перемог, вистояти в цих запеклих боях. Ну а тим часом так само віримо і сподіваємося, що і наші партнери, як мінімум Європа, буде стояти непохитно, підтримувати і забезпечувати Україну у спільних інтересах нашої майбутньої європейської колективної безпеки. Дякую. На сьогодні брифінг завершено. Бережіть себе. Слава Україні!